Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую за лайки, підписки, за ваші коментарі, за перегляди, за репости, за ваші компліменти. Мені дуже приємно насправді. І я рада бути корисною. Заходьте в опис, подивіться, чим я ще займаюся. Можливо, ми можемо бути більш корисними один одному або одній. І так, поїхали. Було, є, буде. Вау! О, Боже, дивіться, тут квантовий стрибок у когось, 100%, ще десятка пентаклів, те, що буде, да? Ну, дивіться, тут про диявола. В принципі, диявол, да, це може ще казати, ну, в дьяволі є сила, розумієте, його не треба боятися, треба просто цю силу або ці, не, ну, можливо, це у вас, да, такі, скажімо, ну, як кажуть, темні якості якісь, да, такі, от, то їх просто треба, ну, з ними розібратися, да, показати, хто хазяїн в хаті, скажімо так, да, і просто ту силу, тоді ту енергію переспрямувати можливо. Дивіться, тут був період, у когось були ревнощі, сварки, жадібність, хвороби могли бути, слабкість взагалі, в принципі, да, емоційна, енергетична, фізична. От, у когось була навіть залежність від чужої волі. У когось хтось займався, скажімо так, розпустою. От, карта взагалі каже про хибний вибір. Може, був період такий алкоголізму, ну, тобто зловживання, да, чимось, не тільки, можливо, алкоголізм, а те, що змінює свідомість. От. І для когось, можливо, почався або ще триває, тобто розподіл майна, да, щось там, щось, можливо, почали ділити. От. Далі, дивіться, це те, що наразі, і цей момент він буде ще тривати, да, він буде все ж таки накладатися ще деякий час на зірочку, але зірка – це одна з самих, ну, класних карт, от, тому не треба боятися і розчаровуватися, да, тому що, ну, плюси завжди, да, позитив, він все одно перекриває мінуса. Тож, можливо, відіграється так, що не буде сюди накладатися, а зірка, в принципі, скоріш за все, ну, скоріше це посуне ці енергії. От, тут про мудрість взагалі, да, про духовний розвиток, інтуїцію, у когось відіграється виповнення бажань. Ну, не у когось, а це буде обов'язково, просто, ну, різні, да, я про то мала на увазі. Досягнення мети взагалі, знаходження істини для когось відбудеться. От, хтось, можливо, отримає допомогу від людини та буде просування до мрії завдяки тій людині.
Карта каже, допомагай іншим, і тоді ти зможеш піднятися вище та усвідомити те потаємне, до чого ти прагнув. Да? Тому що щирість, запам'ятайте, щирість завжди народжує щирість, благодарність народжує благодарність. Тобто, якщо ви благодаруєте, неважливо, скільки у вас зараз грошей, якщо ви благодаруєте Всесвіт і кажете, Боже, Всесвіт, я тобі дякую за всі ресурси, там, ну, грошові, наприклад, да, котрі в мене є. Я тобі дякую, наприклад, за те, що там, не знаю, я зараз 10 гривень можу комусь там подарувати, допомогти. Це за це, якщо ви будете благодарувати, у вас взагалі фінансовий ваш поток буде збільшуватися, і тоді ви зможете як більше для себе отримувати, так і більше давати, розумієте, як воно працює? Це як оптова така, знаєте, оптова така система. Чим більше ти даєш, або навіть тут не в тому, як більше, да, якщо в тебе є якась система, якщо ти то робиш щирим, справді ти вже налаштувався і від щирого серця, хай то буде 5 гривень, ви комусь дали, да, але щоб ви потім не плакали за ними. Тоді буде мінус, тоді ви повернетесь сюди, тут жадібність і так далі, розумієте? От, ну, негідні якісь вібрації. А тут каже про те, що треба час, да, ділитися, і вам буде приходити ще більше. От, карта каже про те, що твої вороги, вони позаду, вони, ну, виявилися слабкішими за тебе. Але обов'язково треба навчитися використовувати свій досвід, мудрість і ділитися ними. Тобто, якщо ви благонадійно, якісно якось, екологічно вийшли з якоїсь ситуації, да, коли вороги, ну, явні такі, знаєте, вороги, це ж, ну, все ж таки не у всіх, так скажемо, людей є, да, є там, ну, заздріки, заздрісні люди, заздріки, от, але, ну, їх не можна, не всіх можна ворогами прям назвати, да, то вороги, то вже така, скоріш за все, відкрита якась ворожнеча і так далі, от, але треба тоді ділитися, і використовувати обов'язково той досвід для себе, не плакати, що от, навіщо мені були вороги, а для того, що ви пройшли, і раз ви їх перемогли, то це означає, у вас є безцінний досвід, але не залишайте його тільки собі, розумієте, коли вас не буде фізично, на фізичному плані, він нікуди він вам там не потрібен буде, розумієте? Можливо, він до вас прийшов такий, щоб ви стали, ну, зірка до вас все ж таки вже для вас засіяла, да? Вам треба було пройти тут, ну, через великі випробування, і, по-перше, до себе тут і жадібність, і его, і так далі, розумієте? От, і тому тут через те, знову таки, можливо, ви не грошима можете ділитися, а своїми знаннями, то починайте це, робіть то щиро, да? Звісно, ви можете бути волонтером в якійсь сфері. Що ви можете? Чому ви можете? Можливо, ви можете з дітками піти, не знаю, там з дерева ви щось можете вирізати, та будь-що, чим ви займаєтесь, да? Бо чим ви хотіли, якесь хобі, навчитися і потім навчайте інших. І це, через те ви відкриєте собі оті двері до добробуту вселенського, розумієте, і затримаєтесь. Тому що зірка, ну це дуже тривалий час, але ж бачите, тут з дияволом, тут прям повинен бути у вас така трансформація потужна зараз повинна відбуватися, да?
От, я не можу сказати, що вона вже закінчилася, але пам'ятайте завжди, що вас чекає, що у вас зараз воно вже відкривається. Тримаємося далі, світло всередині, і ну, це буде феншуй. От, дивіться далі, що буде? Десятка пентаклів. Десятки – це завжди про нове. Знову таки, да, я одразу сказала, це про стрибок, тому що десятка – це щось нове і вище, дев'ятка – це пік якийсь, да, задоволення, а десятка – це вже новий супер, ну, інший рівень, розумієте? О, тут взагалі про спадок, про подарунки, про фінансову стабільність, успіх, щастя. До речі, просто хочу ремарку таку, да, всунути. Фінансова стабільність, дивіться, вона може бути тільки на деякий час. Чому? Тому що коли до людини, наприклад, людина хотіла, ну не знаю, там в місяць мати $1000, розумієте, людина починає мати ті $1000. І в неї, скажімо так, поступово вона все одно хоче більше, тому що інші вже можливості в неї. Вона розуміє, що ще можна щось більше, ну, відкривається поступово все, да? Тобто і просто треба то сприймати, ну, нормально, да? Не бути постійно незадоволеним, а розуміти, якщо я вже хочу вище, тоді я йду сам вище, я розумію, що цей рівень, я за нього благодарую обов'язково, да? Але я хочу тепер вище і, ну, тобто я тут затримався, в мене вже все добре, на деякий час стабільність. Не просіть ніколи стабільності, будете просити стабільності, інфляція через 2 роки ви незадоволені, а ви просили стабільності, Всесвіт каже, на тобі стабільність, і ви 5 років замість того, щоб ну, там, <laughs> швиденько стрибати вверх-вверх, да, ну, за життям якось наздоганяти його, от, то ви будете ще якось, ну, ви ж просили, то потім треба буде прокачати знову там нові, ну, змінити ту схему, скажімо так, да, то додаткова робота, не просіть просто стабільності. Або якщо вона приходить, да, ви повинні просто налаштуватися на те, що ви можете захотіти більше і так далі, і це окей, да, просто приходьте до такого усвідомлення без жертовності якоїсь, да, от знову я хочу більше, там знову мені працювати, <laughs> щось таке, і знову нестабільність, да, ну це тому, що ви вже хочете іншого. І так, дивіться, для когось відіграється як придбання нерухомості, покращення свого дому, а можливо, хтось ремонт розпочне, або вже, не знаю, закінчувати буде, да, ну щось буде оновлення. Тут про оновлення, це новий етап якийсь. От, тут про гарні відносини в родині і міцне положення в суспільстві. От, тож вітаю, любі друзі, дивіться, ну, зустріч, знаєте, з дияволом, вона того варта, не треба боятися. Завжди пам'ятайте, по-перше, все циклічно, по-друге, ви ніколи не зможете затриматися на одних енергіях якоїсь стабільності надовго, на все життя ви точно нічого такого не зможете, не треба того планувати і бажати для себе. Тоді у вас не буде великих втрат емоційних і так далі. Ви будете навіть якусь розплату, да, там, ну, якісь Приймайте таке, що ви не втрачаєте, наприклад, гроші, а ви інвестували в себе, да? Тому що або ви за щось розплатилися і вже у вас немає якогось боргу. Сприймайте це так, наприклад. Да? Ну, це не про те, що там не захищати себе, там ні щось, да? Але ви все одно якось підтягнули. Але боротьба і його приборкання диявола, ну повірте, воно того варто. Ви, скоріш за все, тут ну, не просто будуть потужні трансформації, тут будуть розірвані якісь навіть кармічні ці кола, розумієте, якщо ви будете розуміти, як з ним поводитися. Не йти в нього на поводу, а просто використовувати цю силу, брати і використовувати все одно во благо. І ну, тоді ніхто вам не зможе запобігти, да, свою зірочку запалити, скажімо так, і щоб вона вам шлях надалі довгі роки ще ваш добробут освящала, скажімо так. Да? Забула слово, все, заговорилося. До побачення. Щиро вам бажаю просто самого екологічного входу у вселенський добробут. Да буде так. До побачення. З повагою, Софія.